Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Смачні ідеї для вечері. Що приготувати на вечерю? Сьогодні, сьогодні в нас буде молоденька картопля, Маринка чистить, дрібненьку таку вона вибирала, щоб вона любить дуже дрібненьку картоплю. От вона стоїть, шкрябає. От. Зараз поставить варить. Потім ми на городі навибирали трішки спаржевої квасолі, то теж вона її поставить варить, трішки відварить. Мовч, мовчить.
Хорошо.
Ага, обізвалася. Значить, буде спаржева квасоля ще в нас така, трішки так, от, для, для смаку і для апетиту. От. І ще я хочу піджарити рибки там. Я сьогодні купила, хотіла карасів купити, була на базарі і купила просто хеку. То по кусочку хеку пожаримо, салат зробимо. В общем, зараз покажу. Ось таких у мене сьогодні дві рибинки хек. Я зараз їх почищу, бо вони з лускою. І, напевно, що пожаримо тушкою. Як ти хочеш рибу пожарити?
Ну, конечно, тушкою.
Тушкою? Тушкою вона зберігає, знаєте, такі соковиті властивості. То зараз я почищу і просто в борошні обжарю тушкою дві оці рибинки. Все-таки я рибку почистила, перерізала. І така гарна попалася рибка. І ось так у борошні, в звичайному борошні, об-, обмакую і на гарячу сковорідку обжарюємо. Все так, як всі. Нічого складного, нічого нового, нічого складного. Головне з душею, все буде добре. Маринка вже чекає, он сидить. І Джесі сидить, позіхає.
Да. І кіт не на гугусі.
І кіт умивається, сидить. А он де? Нічого, все буде добре. Ось так я обжарюю рибку тушками. На невеличкому огні отак перевертаю, перевертаю з різних сторін, і вона потихеньку й дожариться. Так, а це спаржеву квасольку.
Не дражни, давай уже скоріше цю спаржу.
А, почекай, риба.
Вона так пахне.
Ну, я знаю, що пахне. Оце спаржеву квасолю ми приготували з Маринкою. Забулася показати на відео. Якщо когось цікавить, то я пишіть в коментарях, я покажу окремим відео, зніму ролик і покажу. Це дуже смачно, це просто смачно. Так, дівчатка, пишіть, звідки ви. Дуже цікаво читати. І багато хто пише звідки, хто пишіть в коментарях, що ви готуєте на вечерю, діліться своїми е, ідеями, своїми порадами. Я бачу, що всі перечитують одне, ну, оце між собою перечитуються коментарі, це дуже, дуже цікаво і дуже так, знаєте, приємно. А ми зараз вже доготовуємо вечерю. Що ти смієшся? Джесі,
Так пахне, я вже хочу десь немного вже подивитися.
Джесі, Джесі хропе?
І собі жде.
А Маринка чекає. Помощниця. Оце так помагає.
Та чого ж помагала? Ти сказала, то вона робить, нарубала, часничку надавить, надавила все, почистила, кар- картопельку теж по це, ну чого ж. Підручна робота, я всю роблю підручно.
Це така, дівчатка, у нас вечеря. Рибка, спаржева фасоля, молоденька картопля, огірочок, можна помідорчик, можна салат зробити, хто що захоче. Пишіть свої ідеї, в кого що на вечерю сьогодні, діліться своїми порадами, пропозиціями. А ми з Маринкою зараз підемо вечеряти на повіт... на подвір'я в бесідку. Я з Маринкою бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаємо. До зустрічі! Гарного вечора, тихої ночі, мирних ранків і золотих світанків. Все буде добре.